На цю хвилину ранок понеділка, двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, серед основних новин в Україні можна виділити наступне: військові дії та безпека. Російські обстріли продовжуються, зокрема, повідомляється про удари по Сумщині та Запоріжжю. Є загиблі та поранені на Донеччині. Військові З С У стабілізують ситуацію на певних напрямках, зокрема під **Покровськом**. Генштаб З С У оновив дані про втрати російської армії за добу. Повідомляється про атаку українських Б П Л А по російським об'єктам, зокрема про удар по **нафтобазі** у Підмосков'ї та використання дронів ГУР для ураження цілей у **Криму**, Р Л С та десантних ка-, десантний катер. Заяви про звільнення села **Єгорівка** на Дніпропетровщині. З'являються повідомлення про діяльність партизанів у окупованому **Севастополі**. Енергетика у Києві та низці областей знову запровадила **екстрені/стабілізаційні відключення світла** через наслідки російських атак на інфраструктуру. Повідомляється про влучання в об'єкт критичної інфраструктури в Сумах. Міжнародні питання та політика, заяви Дональда Трампа щодо війни в Україні та по мож-, та можливості її врегулювання, повідомлення про можливе відкриття заводу зі складання літаків Gripen компанією Saab в Україні. Події та інше. У деяких регіонах, наприклад Кіровоградщина, сталися трагічні випадки, не пов'язані з бойовими діями, отруєння чадним газом, обго-, обговорюються соціальні питання, мінімальна зарплата, пенсії, компенсації для ветеранів.